Диплом M B A міжнародного зразка, свідоцтво про знання ділової англійської мови від Британської ради та два тижні стажування в Силіконовій долині. З таким багажем виходять в світ випускники столичного міжнародного інституту менеджменту. Більше двох десятиліть тому МІМ Київ став першою бізнес-школою України. Організація та якість навчання у ній відповідають світовим стандартам підготовки управлінців вищої ланки.
Наша програма M B A має міжнародну сертифікацію. СЕМ. Тобто це не тільки український, да, з яким, як кажуть, що це отримав державний диплом і тоді пішов, а там тебе ніхто не визнає. Наша програма перший рівень, що вона відповідає національному стандарту. Це не, не тільки стосується змісту програми, а це стосується е, самих вимог до вищого учбового закладу, да, що він собою представляє. Ну, це не О О, там, е, що у нас є кафедри, у нас є професора, відповідна кількість і так далі, і так далі, і так далі. Слідуюче те, що сказала Ірина Олегівна. Сюди входить е, закордонне стажування.
Віталій Гайдук недарма детально описує надбання випускників МІМ Київ. Тепер, сподівається, серед них побільшає вінничан. В рамках проекту національного масштабу престижна бізнес-школа відкрила у Вінниці майданчик міжрегіональної бізнес-платформи. На ньому ділових людей в режимі онлайн навчатимуть тонкощам ведення власної справи. Це місія провідних економістів та управлінців, як вітчизняних, так і лекторів з Кембриджу, Оксфорду і інших престижних університетів. Технологія віддаленої присутності дозволяє студентам без перешкод спілкуватись з ними.
На шостому поверху ви можете побачити в нашому інституті аудиторії, які обладнані вже сучасними технологіями, в тому числі такими, якою зараз ми тут з вами користуємося.
Стартує бізнес-платформа програмою M B A в I T. Це освітній курс для найзагадковіших людей в будь-якій компанії – I T-директорів. Вони тримають в руках серце бізнесу, систему комунікацій. В школі для ділових людей їх навчатимуть орієнтуватись у всій його структурі.
Ми будемо намагатися, щоб людина зрозуміла бізнес як єдине ціле. Зрозуміла, знаєте, звідки з'являються бізнес-проблеми, хто має вирішувати ці проблеми і скільки коштує вирішення або не вирішення цієї проблеми, тобто як вести бізнес.
Дворічний навчальний курс обійдеться студенту майже в сто вісімдесят тисяч гривень. Мімівці переконують, це плата виключно за знання, а не супутні витрати інституту. До нього зараховують людей з повною вищою освітою і практикою управління не менше трьох років. За таких умов за парти бізнесмени сідають свідомо і згодом формують вітчизняну ділову еліту.
Сьогодні будь-яка економіка світу чим більше вміє сконцентрувати інтелект і освіту, і трансформувати все це в реальні економічні програми і соціальні програми, та країна виграє на світовому ринку.
Україна ж залишається в аутсайдерах через відсутність у її топ-менеджерів базових ґрунтовних знань. Це ж заважає і бізнесменам-самоучкам перейти у вищу ділову лігу. Брак професійної інформації більшість компенсує підказками власної інтуїції.
Така освітня програма, вона є досить проривною і досить не те, щоб цікавою, а та, яка зможе створити фундамент для любого бізнесу, щоб, знаєте, є такі місця, які не залиті водою, да, і ця освіта дасть можливість вирішувати ті питання для кожного підприємця, які виникають в нього кожного дня.
Вінницький майданчик розмістився на базі компанії «Регіон-Інформ», яка стала офіційним партнером МІМ Київ. До нього згодом приєднаються бізнес-площадки ще в чотирьох містах на сході і заході країни. З часом освітня платформа, сподіваються новатори, стане місцем спілкування та дискусій ділових людей, розвитку міжнародних зв'язків регіонів та зустрічі потенційних партнерів.